Польща – це країна, де мій американський чоловік українського походження хотів побувати після того, як зробив Д Н К-тести. Виявилося, що його пращури жили на цих землях, а мені чогось давно хотілося побачити країну, яка так схожа на Україну, як кажуть всі люди, і де кожен другий українець точно був у дві тисячі двадцять четвертому році. Тож сьогодні ви побачите різницю Польщі та Америки нашими очами. Все ж таки чоловік двадцять вісім років прожив в Америці, може що сказати.
Зараз ми вже знаходимось в Кракові, нарешті. Ми тут вже два дні, через один день ще ми поїдемо нарешті додому. Я, чесно, прям дуже-дуже засумувала за своїми дітьми. Це перший раз, що ми так довго їх не бачили, так надовго кудись їхали. Взагалі ми перший раз їхали а, кудись без них і, скажу вам чесно, тяжко. А, особливо останні три-чотири дні, ну, мені було тяжко, я завжди думала про малих моїх. А, то я вже така дуже-дуже-дуже-дуже прям сильно хочу їх побачити. І, напевно, я більше ніколи так надовго не залишу їх. Ну, можливо, я це зараз кажу. А, і зараз ми йдемо снідати, я вже привела себе до ладу. А, і підемо снідати десь в якомусь гарному ресторанчику в Кракові. Тут дуже смачно все, дуже е, гарно подають, дуже прикольно. Нагадує чимось Україну. А, в принципі, це така європейська їжа. Ми вчора навіть були в українському ресторані. Все смачно, реально, все смачно, все своє. А, після Америки прям все здається, що своє. То підемо зараз знов їсти. Звичайно, я все буду вам показувати, звичайно, все будете бачити, наші пригоди, що ми робимо. Не забувайте ви підписуватись на мене, ставити вподобайку, підтримувати мене. Дякую за коментарі, які ви мені завжди пишете. Я читаю майже все, іноді я не відповідаю, бо їх багато і немає часу, але я все читаю. І просто хотіла сказати вам дякую, як завжди.
До речі, ми в тій самій квартирі, які і зупинялись до цього. Також тут є душова. Я вже показувала все в іншому влозі, то хто не бачив, дивіться мій влог, як ми тільки прилетіли в Європу.
І тепер поїхали, пішли, які поїхали. Тут немає на чому їхати, ми йдемо завжди пішки, пішли їсти.
Я готовий їсти, теж пішли. Перебуваючи всі ці тижні, так би мовити, на європейському континенті, я собі думала: мама рідна Катя, тобі треба нанюхатись цього повітря. Знаєте, хоча багатьом людям здається, що Америка дуже схожа на Європу, <laughs> ні, друзі, вона дуже відрізняється. Ну і найбільша різниця, мені здається, це в людях, в менталітеті людей. Інше бачення життя, інші потреби, інше сприйняття тих або інших ситуацій. І чесно, в багатьох мисленнях, в баченні життя Я, наприклад, розділяю думку з Європою. Деякі речі мені симпатизують і досі. Ось легенький приклад. Європейці мінімалісти, все в них тільки по потребі. Американці ж обожнюють, як в нас би сказали, бути плюшкіним. Всі ці величезні пачки товарів з Коско, заміна мебелі чи машини майже кожен рік. Багато речей зроблені дешево, щоб їх міняли частіше. Іноді таке відчуття, що головне не якість, а кількість. І буває, навіть якщо і не хочеш ти, але пливеш по цій течії накопичувача.
Залиши мене тут.
Ми не могли, щоб не піти, не поїсти сирники. Мене, чесно, трішки здивувало те, що в кожному другому ресторані вони є. В Європі я їх наїдалась.
Да.
Мій чоловік такий, чисто з українсько-польським корінням, в додаток з десяти відсотків румунської крові. Ну, бо його бабуся з тих країв, з Молдови, але й вона наполовину українка. Тож, коли ми з ним разом здавали Д Н К-тести, в мене більше десяти країн в списку, в нього всього чотири. З'явилося ще три відсотки єврейської крові, але вони майже є у всіх європейців. А ця бабуля спить прямо як в Центр Парку в Нью-Йорку. Тож до чого я все це казала про Д Н К? Чоловіку було один, коли він виїхав з України. І він, як і всі сім'ї емігрантів, виріс на розповідях про країну, де жили батьки. Уявляєте, коли кожен раз тобі розповідають про країну, де ти ніколи не був і гадки не маєш, про що вони кажуть. Звісно, тобі хочеться побачити це все. Ну і забігаючи наперед, я скажу, як тільки йому виповнилось вісімнадцять, він приїхав в Україну, зустрів мене. Його двадцять один і двадцять два я вже показала йому Україну, Одесу, де він народився, Дніпро, де я народилась, Київ, Запоріжжя, Львів. У дві тисячі тринадцятому році, а тоді йому якраз виповнилось вісімнадцять, він встиг побувати в Криму, уявляєте? Також був в Карпатах, коротше, він об'їздив Україну і цим пишається, і багатьом про це розповідає тут в Америці. Розповідає таким самим емігрантам, як він. Це до того, що, в принципі, всім людям цікаво дізнатися своє коріння. Тому і в Польщі цікаво було побувати нам.
Ти мені знімаєш? Nice.
Угу.
А тепер, на нашу суб'єктивну думку, я розкажу, чим відрізняється Польща від Америки. Почнемо з того, що людина бачить відразу – архітектура і історія країни. Тут переваги точно у Польщі, та вся Європа заслуговує величезний плюс через свою унікальність і цікавість в будівлях та взагалі у всій архітектурі. Я не кажу, що в Америці цього немає, є, але в дуже маленькій кількості і в максимум десяток штатів. Така історія, напевно, є тільки в тих тринадцяти штатів, які започаткували таку країну, як Сполучені Штати Америки. Але я скажу один плюс Америці: якщо в них і є якась історія, вони її завжди дуже-дуже добре бережуть.
Наступна різниця Америки і Польщі – це в людях. Наші люди звикли казати, у американців фальшива посмішка. Але як колись сказала чудова людина, краще мені хтось буде фальшиво посміхатись, ніж щиро зі злобою кричати на мене. Чесно скажу, за роки мого життя в США ніколи не бачила якусь фальш чи дивний погляд на собі. Люди мені часто відверто підходили, казали компліменти в магазинах, ресторанах, парках. І знаєте що? Мені це завжди піднімало настрій. Американцям дуже легко підійти в магазині і спитати, де я купила ці штани, хто пофарбував мені волосся і як я навчилась робити стрілки. Це розповідаю я, щоб ви зрозуміли, які вони прості люди. Перші роки мене дивувало, як чоловік мій може двадцять хвилин розмовляти з кимось в магазині просто про життя. Але це їх така культура. Європейці в цьому зовсім інші. Знов наведу приклад. Якщо ти в Америці проходиш і зустрічаєшся поглядом на пустій вулиці чи якійсь доріжці з людиною, тобі обов'язково скажуть «хай», «привіт» чи кивнуть головою хоча б. Це такі манери. Тут же, якщо зустрінешся поглядом, люди відводять очі. Друзі, ще раз, я не кажу про такі великі міста, як Нью-Йорк, де натовпи людей, я кажу про звичайні вулиці. І це так дивно, коли ти один на один з ними роблять вигляд, що тебе не побачили. Я людина, яка прожила і там, і там, розумію дві сторони, чого так роблять. А для чоловіка мого це завжди дивно. Якщо вже подивились на тебе в очі, то чого просто навіть не махнути головою. А це мій чоловік навіть встиг побувати на якомусь параді в Польщі.
Tytułem honorowy Zasłużony Żołnierz O T wyróżniani zostali.
Ще одна різниця між Польщею та взагалі всією Європою з Америкою – це культура їжі. Так, ще трішечки поговоримо про їжу. Знаєте, тут також працює ось цей момент кількості, а не якості. Дивно, але багато продуктів, які кожен день їдять в США, наприклад, деякі крекери Ріц чи пластівці дитячі, заборонені в Європі, і таких продуктів багато. Декілька років тому в США навіть вийшов закон, що можна не писати на товарах вже без ГМО, а замість цього вже маленькими літерами в самому составі пишуть біоінженерні чи біомодифіцировані продукти, а це і є ГМО. І я сама перевіряла, так можуть написати і на пачці печива, і на кукурудзі. І кожен раз, коли ти йдеш в магазин і бачиш щось нове, треба перевіряти. До мене це дійшло тільки через декілька років життя тут, коли знайомі чи їх діти почали хворіти раком, і це дуже прикро, бо хороша їжа – це найголовніше. Звичайно, ми дозволяємо і собі, і дітям з'їсти Бургер чи чіпси, але не кожен день і навіть не кожен тиждень. І знаю, є люди, які будуть мені доводити, що в ГМО нічого такого поганого немає, що я перебільшую. Але, друзі, пам'ятайте, це моє життя, мій канал і моя суб'єктивна думка. Тому так, мені здається, що в Європі з цим набагато легше. Але не спорю, що і в Америці є хороші продукти, але треба їх знати. Але що, що, але в Америці м'ясо телятини, стейк найкращий. Так що, друзі, просто іноді треба знати, що ти береш. Наступне – це медицина. Ох, друзі, скоро, я надіюсь, зроблю відео про те, як ми вляпались на приблизно п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, а нам просто всі чеки ще не прийшли, тому і не знаємо, на лікуванні Фелікса. І на тому, що його так, в принципі, і не вилікували, бо ми не зрозуміли, що з ним було. Ой, не буду тут про це розповідати і забігати наперед, але скажу одне: такі хвороби, як рак чи якась реанімація, в США дуже швидко лікують. Та що казати, навіть пологи тут дуже класні. Але в США багато хворих хронічно людей, ніби залікували, симптомів немає, то все прекрасно. Ось чому багато людей їздять лікуватись в Мексику чи Європу, бо гроші – це не головне. Головне, щоб тебе полікували за ці гроші, розумієте? Але коли гроші беруть, а не лікують, це мен обідно. Але скажу один плюс: тут класно бути бідним, бо є завжди безкоштовна страховка всім. Ну хоч якось безкоштовно можна лікуватись, але нам не пощастило, бо я тільки коли перейшов на нову роботу, треба було попрацювати чотири місяці, і тільки після нам пообіцяли страховку від роботи, але дитина захворіла, то прийдеться платити все самим. Ось така Америка. Я надіюсь, ви зрозуміли, де в цьому для нас плюс. Я розумію, що і в Європі не ідеальна медицина, але залишитись один день в госпіталі не коштує десять тисяч доларів, га? Поговоримо про самореалізацію. Тут відразу скажу, натягтиму час, звичайно, краще себе самореалізувати в Штатах. Америка – це дійсно країна, де тобі не треба багато грошей, щоб піднятись. Ця країна капіталізму, вона тримається на малих і середніх бізнесах тут. Ця країна за те, щоб ти відкривав бізнес. І перші три-п'ять років тобі дають час, щоб ти піднявся. Про списання податків на бізнес чи на некомерційні організації я взагалі мовчу. Все зроблено для того, щоб бізнес твій ріс. Як то кажуть, в Америку треба їхати молодим, а пенсіонером переїжджати в Європу. В принципі, так багато хто і робить, і можливо колись і ми таке зробимо. Тож поки живемо тут. Але хочу сказати ще одне: якщо є амбіції, фантазії, працьовитий і знаєш мову п'ять років, і ти станеш на ноги США. В принципі, так всі в Америці кажуть. В Європі ж з цим тяжче, якщо не маєш старту хорошого, навряд чи піднімешся так високо за ці п'ять років. Елементарний приклад, де в Європі електрик може заробляти вісім-десять тисяч доларів в місяць. Ладно, навіть шість є таке? Ні, немає. Тому я розумію всіх тих українців, які хочуть, прагнуть їхати в Америку для самореалізації.
Тут, щоб кудись піти, треба платити. Ну, ми не проти платити, але якщо б був один квиток на всі розваги, що тут є, але ні, треба один квиток купляти в одному місці. Потім, якщо ти хочеш, хочеш зайти на башню, другий квиток. Потім, якщо ти захочеш зайти подивитися якесь золото, третій квиток. Якщо хочеш подивитись церкву, четвертий квиток. І всюди окремо платити. І це дуже некомфортно стояти в цих чергах. Тому я не маю, не знаю, не, не бачу сенсу, чому це зробили люди. Краще б реально дорожче один квиток зробити і все. І я думаю, люди би платили. І більше було людей.
Так, ось всі ці кадри, що ви бачили раніше, були зроблені в цьому замку. Це Вавельський замок, який протягом століть був резиденцією королів Польщі та символом польської державності. Але там так некомфортно зробили всі ці черги, що ми тільки на декілька місць і зайшли.
Я вже в нашій квартирі, і Ілля пішов е, до доктора, до стоматолога щось там робити з зубами, пломбусами чи, чи щось таке. А, а я купила собі парфуми. Взагалі за цю поїздку я майже нічого не купляла собі. Навіть не те, що майже нічого не купляла. Я не пам'ятаю. Ми з Іллею зробили таку традицію купляти собі парфуми в кожному місці, де ми буваємо, новому. Тому що потім, коли ти користуєшся тими парфумами, ти згадуєш е, те місце, де ти був, емоції відразу згадуєш, і в тебе відразу якась приємна ностальгія. А, тому я купила собі ось такі Hermes. Що я помітила, що ціни тут не такі вже і маленькі, і не так сильно відрізняються з цінами, наприклад, в нас в Америці. Я б сказала, навіть деякі, деякі товари, деякі речі навіть тут дорожчі в Європі. Мені сподобались ці парфуми. Вони такі свіжі, квіткові, але не надто. От я таке люблю. І я прийшла додому і відразу знов думала про дітей, дивилась фотографії, і мені, мені так вже тяжко. Коли я одна, я постійно про них думаю, тому що ми вже більше двох тижнів їх не бачили, і я знаю, що їм вже тяжко трішечки без нас, і не знаю, і дивлюсь фотографії, хочеться прям розплакатись. Можливо, це я така емоційна. Деякі люди мені писали: «Катя, та відпочивай, та гуляй, та я гуляю, відпочиваю». Але думаю, треба було на три-чотири дні раніше приїхати додому. Знаєте, мені не тяжко з дітьми кудись їхати, мені, мені не тяжко з дітьми щось робити, тому що це така буденність наша була все наше життя, ми ніколи їх не залишали. І мені було завжди спокійніше, коли вони біля мене. Тому я більше думаю і сумую через те, що я знаю, що вони сумують, розумієте? Через те, що вони теж хочуть до мене. Джема там кожен день ці хрестики ставить, коли, коли ж я приїду, і бабуся наша каже, що ну, видно, що вони дуже сильно сумують. Навіть Фелікс бачив десь в магазині схожу на мене і кричав «мама», чи щось таке, коротше.
Уявляєте, як для дитини маленькій. Я думаю, йой, на що я так набагато поїхала? Не знаю, можливо, це зараз мої такі емоції, просто я сумую. Ось так, хочеться додому, і завтра вже додому, я вже не можу дочекатись. Я ніколи не думала, що буду <laughs> сумувати за Аляскою, сумувати за Америкою. Ця поїздка показала мені, що насправді є моїм домом, де мій дім. Що б то не було, але вже мій дім там, де мої діти. Дім в мене на Алясці. І я там вже відчуваю себе як своя, вже там сім'я вся, вже там все таке своє, все таке звичайне, до чого ми звикли, ці кафешки, які ми любимо ходити, ту каву, що ми любимо пити. Просто я почала цінувати своє, дякувати Богу, що я це маю. Ось так.
Поки я чекала Ілью, я вирішила провести себе до ладу. Мені дуже сподобалась ця квартира. Якщо наступний раз ми і будемо в Польщі, то, можливо, я навіть її не проти зняти знов. Я вже втретє переодяглась за день, так, але на вечір вже оділась трішечки тепліше.
В цій квартирі тільки вікна в... на даху, можна так сказати. І цікаво, прикольно, але незвично.
Ми все ж таки прийшли в мол, як говорять в Америці, а в нас торговий центр, бо я думала ще щось купити. Мені стало так прикро, що Ілля там купу всього собі накупив, але мені, як дівчині, це ж теж хотілося, але я нічого не знайшла такого, щоб сподобалось.
Їли, провели наших друзів, трішки вже погуляли по магазинам і е, взяли собі лимонад, щоб просто посидіти, попити, дуже, дуже спекотно. Мій лимонад, Ільї лимонад, і зараз він ще смузі хоче взяти. І ось такий наш вид. Знаєте, в Польщі та взагалі в Європі майже все без цукру. Наприклад, ось цей лимонад. І там немає цукру. Просто zero. У нас все би було з цукром в Америці. І це великий плюс для Європи. І такий лимонад коштує дев'ятнадцять десь злотів, дев'ятнадцять ділимо на чотири, це скільки? три долара?
п'ять двадцять.
Коротше, майже п'ять доларів, Ілля каже, коштує. Два лимонада і одне смузі п'ятдесят вісім злотів.
Вау, я так подумала, що чотири-п'ять доларів за лимонад – це не дешево для Польщі, якщо взяти до уваги, скільки заробляють. В принципі, така ціна і в Америці. Бачите, ми були там і не звертали на це увагу.
Зайшли в дитячий магазин і тут просто зависли. Стільки всього є цікавого, нового, нові бренди, нові іграшки, яких я не бачила. В нас приблизно я все одно знаю, що в Америці є, а тут щось нове. І цікаво.
Цікаво. Думали Феліксу ще щось взяти. Хоча я на Амазоні вже кучу всього замовила йому і Джемі, але думали, можливо, щось привезти саме з Польщі. Але прикро те, що в нас дуже мало місця в нашій валізі. Я взяла таку курточку таку гарну. Мені дуже подобається. Її точно, точно візьму. Вона мені сподобалась. Ну що, наш останній вечір?
Ну і наша остання вечеря в Польщі. Це були останні кадри, які я знімала в той день, хоча ми ще дуже багато гуляли по місту. Що-що, але їжа була прикольна, мені сподобалось. М'ясо з бататом, в мене паста, у Ільї мого гнокі, він взагалі в мене любить таку їжу, я таке не дуже.
Хлопчик!
І зраночку, як завжди, поспілкувалася з нашим малим, не вірю, що скоро його побачу, нібито це вже не моя дитина. Такий якийсь гарнесенький, і їдемо в аеропорт.
Здали нашу валізу, летимо додому. Дуже-дуже вже рада і щаслива, що нарешті.
З Кракова ми летіли в Франкфурт, Німеччину, там в нас була пересадка відразу на Аляску.
Купила собі щось схоже на піцу. Це кава. У Ільї раб. Ми вже в аеропорту сидимо. І кучу всього ще купили тут. Сідаєш е, в авіалінію якусь нормальну і відразу відчувається, що ти людина. Тобі дали ковдру, тобі дали таку подушечку. В тебе є фільми дивитись. Взагалі просто топ.
Летіти без дітей так легко, що іноді мене дивує. Крім того, щоб їсти, це в мене знов паста, дивитись фільми, це фільм «Невидима сторона» і читати книжки. Я купила у Львові і, до речі, непогана про те, як жити зараз життя своєї мрії і не відкладати на потім. Дуже швидко читається, прочитала за пару годин, а летіти нам було дев'ять годин, тому, коротше, робити немає що. Я намагалася хоч трішки поспати, бо на Алясці була ніч, а в нас день. Ні, не вийшло. А це я хотіла вам засняти, як проходиться кордон в Америці. Є дві окремі лінії – громадяни і негромадяни. Для тих людей, що стоять в лініях, ось туалети є. Хто мені там казав, що в Америці все набагато гірше. Хочеш кудись відійти – відходь. Хочеш бути останнім – будь. Без ніякого насильства чи приниження, я знаю, бувають різні випадки, але ж все ж таки, пам'ятайте, це мій канал і я розповідаю свої історії тут.
І хто мені казав, що проходити американський е, кордон також тяжко. десять хвилин стояли, можливо, менше, сім. І тридцять секунд перевіряли. І все. Дайля.
Дуже швидко. Дуже швидко.
З аеропорту нас забрала подружка і далі нас шість годин дороги до дітей.
Ну що, друзі, ми прилетіли на Аляску. Ми знов не спали, не спали всю ніч, тому що вилетіли ми з Німеччини в чотирнадцять двадцять і прилетіли також в чотирнадцять двадцять в цей же день. В цей самий день, уявляєте, а, нібито ми нічого і не пропустили. Але, по суті, ми не спали всю ніч, в нас не було ночі а, вже двадцять три години, як ми не спали, тому що в літаку, в принципі, не могли заснути, бо день для нас був. Але нам ще їхати шість годин до батьків, до дітей, тому що діти там. Стараємось як можемо, бо хочемо їхати додому.
Ми все ж таки не змогли їхати без сну, тому зупинялись на декілька годин просто поспати на дорозі.
Джема, це тобі твій рюкзак в школу. Подивись, як тобі він. Подобається? Покажи, покажи, який він там. Вау! Всі хочуть, хочуть потрогати. Дивись, Джема, от сюди класти книжки. Там, бачиш, сюди зошити і ручки. Подобається тобі? Подобається тобі? Іди покажи татові, Джема.